Йоу-йоу-йоу, вітаю, народ, давно ви мене не чули. Ніде я не пропав, потрошки собі граю. От, в принципі, я за цей час маю декілька відео, не викладав їх тому, що банально не було чого там показати. Були відкриття і синіх трошки відкривав, так, і червоні відкривав, пам'ятаю, і сакрали відкривав, і душі відкривав. Тобто контенту є. І войди не пам'ятаю, казав чи ні. Тобто всі уламочки я відкривав, але нічого цікавого там не було. Тому попросту вирішив не викладати. Хочеться, щоб і вам же було цікаво. Сьогодні в нас призов буде, турнір поповнення колекції. Я зараз скоренько відкриюся. Хочеться ще поговорити про злиття, ВФ. Ну і такі маленькі свої успіхи я розкажу. Давайте почнемо. У мене є два циркончики. Ми їх зараз відкриємо. Отримуємо нашу рарочку. О, навіть... А, чи тут епіки падають, я вже і не пам'ятаю. Так, епіки. Так, ну це база. Ніфіга не отримав. Добренько. Давайте я отримаю свої перші міфічні герої. Так, як я довго чекав. Щось довго грузиться. Погнали, Ембріс. Перший міфік на моєму аккаунті. Так, ще в мене є цей дядько. Давайте і його сюди. Ага. Ось так от. Не підготувався. Оце так. Ютубер, так. Добренько, зараз це все вирішимо швиденько. Так, іди сюди. Так. Далі в нас іде Карніч. Давайте і його призвемо. Так.
Супер, другий міфічний. Далі давайте заберемо ось цього хлопчика. Так, тут нам треба пройти судну вежу. Добренько, давайте її пройдемо. 120-й. Фея. До речі, хтось в мене в чатіку питав, як пройти фею, щоб я зробив, записав відос. В принципі, дивіться, народ, тут та як і на арені. Тобто залив, розлом і ДТ. Але та як фея дуже швидка, її потрібно скорочувати, то тут, по суті, треба алюра. Зараз ми побачимо це, як це все працює. Важливо, що важливо знати. В пресетах попросту виключаємо навики. Зараз ви це побачите на волнах. Ось вона заливається. Далі дає штрафи, скорочення, скорочення. Дуже важливо, щоб вони не походили. Тор зараз має усіх убити. Цей хлопчик трошки скоротить. Вона походила. Ну, ви, в принципі, самі все бачите. Нічого складного нема, просто треба підібрати героїв, щоб була важлива аура, бо фея дуже швидка, щоб був залив, скорочення були. Ну і щоб була алюрка, це теж дуже важливо. Дуже, до речі, мені подобається гнут. Я його вдягнув в сет з міста. І дуже-дуже круто, дуже круто, дуже подобається мені. Бачите, скільки вже доходів, два, по-моєму, було. І це просто... Це дуже круто. Так, пройшли ми нашу фейку. Виконали місію. Заберемо зараз Раманту. Наші 650 балів. Чому так мало, не знаю. Стосовно злиття.
Анонс був крутий, коефіцієнти в нього 4, там я бачив з чимось, тобто коефіцієнти в нього хороші. Герой вартий того, щоб його зробити. Я особисто його роблю. Буду, як кажуть, чекати турніру призову. Рарочки в мене ось є, підкачаю, призву. І, в принципі, тут трошки мені залишилось доробити його. Так, стосовно злиття. Розібрались з цим. Стосовно нового ВФ. Чесно, я думаю, що це треш повний. Тобто, ну, місії, серйозно, ну такі якби місії, що нам там потрібно? Ну, 3 епічних, добре. Це ще куди не йшло. А тут, наприклад, десь провокація. Тобто заходиш, вдягаєш сети, накладаєш цю провокацію, оглушення, це все. Ну, це треш. Я не знаю, це просто займає час, а по суті це, ну, особисто мені це не дуже цікаво, чесно кажучи. Це раз, а по-друге, перевдягання, ще раз, займає дуже багато коштів і треба саппортів, наприклад, жирненько так вдягати, щоб вони не вмирали. Тобто це перезбирання, це як з містом. Тобто, ну я не знаю, ну не хочеться матюкатися, але мені не подобається. Це шляпа, по-моєму, повна. Далі, стосовно моїх успіхів, як я і казав, відкриття були в мене погані, але, ось, на жаль, я запис не робив, до речі, але був масовий призов під це злиття. І якраз прийшов з роботи, відкрився, чисто на телефоні зайшов і випав гнутик. Друзі, я дуже задоволений, чекав його, не знаю, десь з 1,5 роки, дуже хотів його. І це супер круто, тепер лава в мене буде взагалі літати. Так що, друзі, я дуже задоволений. В принципі, стосовно цієї події, я думаю, чесно кажучи, він то кращий в якомусь сенсі Уго, цей герой. Але я відкриватися не буду, я думаю, краще все-таки збережу уламочки, тому що я дуже хочу Вулканоса. Де він тут є? На РТА він дуже крутий. Я б дуже хотів його. Тому може колись там будуть ікси, я під нього відкриюся.
Ось, і отримую щось таке цікавеньке. В принципі, друзі, в мене все. Вам дякую за увагу, за час. Не забувайте підписуватись. Зараз мені це дуже допомагає, як ніколи, тому що все-таки завдяки вам канал розвивається, хоч і не дуже так швидко, як хочеться, але прогрес є. Кидати я це діло не збираюся. Тому, друзі, усім вам дякую. Підписуйтесь на канал. Пока-пока.